На Буковині прикордонники виявили трьох чоловіків призовного віку, які використовували документи з ознаками підробки. Так, у суботу надвечір прикордонний наряд відділу Кельменці зупинив на контрольному посту автомобіль марки «Б'юїк» з українською реєстрацією. Транспортним засобом керував 44-річний мешканець Київської області. Під час перевірки документів охоронці кордону виявили ознаки підробки у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного та довідці про непридатність до військової служби. Згодом чоловік зізнався, що документи отримав незаконним шляхом від невідомої особи, сплативши за дану послугу 3 тисячі доларів США. За аналогічних обставин охоронці кордону затримали двох військовозобов'язаних в пунктах пропуску Порубне та Мамалига. Також минулими вихідними у пункті пропуску Порубне один з ухилянтів пропонував прикордонникам хабар у розмірі 1000 доларів США за безперешкодний перетин державного кордону.